Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде огляд, получається, суперового комплекту для любого е, з- е, господаря, для любого господарства, е, для любої дачі, приватного будинку. Дивіться, комплект. Комплект. Ось така пилка ланцюгова, невеличка. Це спеціально підрізати якісь невеличкі гілочки, скажімо так. І плюс до неї ось такий телескопічний подовжувач. Це фірми Procraft. Він спеціально розроблений саме під цю модель. І так, дивіться, трошечки про саму пилку. Пилка у нас має досить зручну ергономіку, с- можна сказати, нестандартну. Ось так виглядає, з- держати зручно, зручно оперувати. Плюс має ось такий серйозний захист ваших пальців, е, щоб ви, коли будете працювати в саду, різати гілки, щоб вам не травмували ці гілки, не дали по пальцям. Безщитковий двигун, має зручний натяг цепі, тобто не потрібно, получається, вам, е, ну, не потрібні ключі і викрутки, щоб для того, щоб підтягувати ланцюг сам. Плюс ось цей захист. Досить зручна штука, причому має декілька функцій, можна сказати. По-перше, коли ви ріжете якусь гілку, вам опілки не, не летять в обличчя. По-друге, просто воно захищає, е, скажімо так, вас від того, щоб ви там случайно, коли там будете рукою щось тримати, не дали, е, не травмувалося, коротше. Ось така пилка. Ціна її акційна у нас тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, має рік гарантії. Модель, до речі, е, P K A двадцять чотири. Розрахована по двадцятивольтову батарею. Батарея в комплекті не йде. Якщо у вас немає двадцятивольтових батарей фірми Procraft, Revolt або Stromo, то можна придбати окремо таку батарейку на чотири ампер години. Ціна її буде зі знижкою тисяча триста гривень. Підходить просто чітко все. І я скажу вам, ну навіть отак її тримаю в руках, вона ну реально досить потужна. Так, є. Тепер телескопічний подовжувач. Телескопічний подовжувач, подовжувач, як я вже сказав, розрахований саме по, тільки по цю модель. Тому що вся ця електроніка, всі ці, получається, виключателі, все працює. Цей курок. Під'єднується все досить просто. Знімаємо акумулятор, одягаємо його на сам подовжувач. Все, защелкнули. І тут одягаємо ось цю ланцюгову пилку. Так, трошечки незручно. Все. І додатковим, і ось фіксуємо оцим ще додатковим фіксатором. Все, пилка надійно зафіксована, можна працювати. Тепер представте собі, на яку висоту ви можете дістатися. Це у нас зараз, виходить, іде довжина метр тридцять. Якщо вам цього не вистачає, дивіться, ви можете ще подовжити цю довжину до метр сімдесят. Ось, і фіксуємо. Дивіться.
І тепер ви можете дотягнутися аж до, до, до цих гілок і спокійно, стоячи на землі, їх позрізати, не травмуючись, не залазивши на оці драбини. Ну, коротше, ви зрозуміли, наскільки це безпечно і зручно, і швидко. А тепер, е, так, по цінам я що сказав? Пилка тисяча вісімсот п'ятдесят, сама штанга тисяча триста дев'яносто і акумулятор двадцять вольт чотири ампер години тисяча триста гривень. До речі, якщо у вас є другий інший інструмент фірми Procraft, Revolt або Stromo, іменно двадцятивольтової серії. Тобто у них є і перфоратори, і електролобзики, і болгарки, і шурупокрути. Ці акумулятори, вони абсолютно універсальні, взаємозаміняємі. А тепер давайте зробимо тести. І так, імітація того, що ви знаходитесь в себе на ділянці, в себе вдома, грубо кажучи, і вам потрібно зрізати там якусь гілку. Щоб її зрізати, треба вам в ну, в звичайних умовах взяти драбину, взяти оцю ножовку, залізти і оце отакими рухами і туди-сюди робити. Але ж ми маємо ось такий комплект. На що нам то потрібно? Ми просто беремо, підходимо. Єдине, що я не взяв окуляри, попробую зараз так прищуритись. І... А, забув сказати, друзі, обов'язково треба змащувати ланцюг. Обов'язково. Я просто зараз зріжу буквально одну гілочку, я думаю, там нічого страшного не відбудеться. Поїхали. Так. Ніфіга собі. Я, чесно кажучи, не, навіть не ожидав, що це так просто. Дивіться. С ума сойти, слушайте. Тільки оце на мене воно все летить. Але нічого страшного, дивіться. Ви поняли? Скільки секунд це зайняло? Дві секунди, мабуть. Раз, раз. А так ви представте, скільки роботи. Взяв драбину, заліз, постарався ще з нею не впасти. Ви поняли? тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча триста дев'яносто, акумулятор тисяча триста. Плюсуйте, отримайте ось такий комплект. Але ж я кажу, плюс у вас буде пілка, ви можете і працювати просто на землі від руки. Плюс акумулятор універсально підходить для двадцятивольтової серії інструменту Procraft, Revolt, Stromo. Це то, що точно я знаю. Все, телефон під відео, ні, це у нас YouTube. Можете, у нас є посилання в шапці профілю на наш сайт. Там можете зайти, і там є всі контакти, можете подивитися на сайті ці товари. Така інформація, друзі. Все. Всім гарного дня, бережіть себе.